Доброго дня, шановні українські аграрії. Я дуже вам всім вдячний, що ви прийшли, тому що цей захід неможливо створити, зробити без, по-перше, партнерів, друзів і без вас, тому що все створено для того, щоб ви сьогодні класно поспілкувалися. Я всім вам вдячний. Прошу вас одне – спілкування, тому що ми збираємося для спілкування. Ми кожен день з вами в полі. Ми бачимо один одного тільки дуже-дуже рідко, а особливо на лівобережній Україні, в цьому місці, де ми хочемо розвити таку культуру створення таких класних міроприємств з нашими партнерами, друзями. Їх дуже відбувається мало, тому що лівий берег, ви розумієте, зараз дуже страждає від навали російського агресора. Але ми переконані, вистоїмо і все буде в нас гаразд.
Такими заходами ми обмінюємося думками і, скажімо так, аграрії консолідуються для того, щоб вижити в ці тяжкі часи. Військові події вплинули на спілкування, люди стали менше збиратись, обмінюватись думками. І, скажімо так, ситуація повинна бути навпаки, коли важкі часи, треба більше спілкуватися, обмінюватися думками, як їх краще пережити разом. Тому якраз такий захід спрямований на те, щоб обмінятись думками, подивитись, хто що робить, в якому стані наше сільське господарство підходить от, по пізнім, в даному випадку, зерновим. От, тому я думаю, що буде плідне спілкування сьогодні.
Для нашої компанії важливо присутнім бути на Дні поля, тому що тут планується дуже багато сільхозвиробників, Наша компанія займається виробництвом і продажем насіння основних сільськогосподарських культур, які вирощуються в даному регіоні, тобто кукуруза, соняшник, озимий ріпак, зернові культури.
Я можу сказати, що наші аграрії дуже сильні люди, дуже сильні, оптимістичні і е, вольові. Е, Ми дивимося, як вони працюють. Вони зараз, зараз агросектор тримає всю країну. І не дивлячись на всі бойові дії, на постійні обстріли і так далі, і так далі, аграрії продовжують працювати, причому активно інвестують кошти в свій розвиток, не тільки в техніку, а й в інші засоби розвитку свого бізнесу. Фронт близько, але аграрії працюють і розвиваються.
Перше, чи потрібні такі заходи? Архіпотрібні. Приклади Ічнянщини і, зокрема, <clears throat> компанії «Інтер», якраз є яскравим прикладом. Тут ніхто нікого не спонукав, їдь. Тут кожен приїхав за, за чим? За досвідом, за технологією, за врожаями, за від третини до чверті світових запасів чорноземів наші.
Розумним використанням нашого потенціалу.
Ми повинні це враховувати. Це та конкурентна перевага, яку нам ніхто не принесе і ніхто не подарує. Але якщо вона ще помножена на інтелектуальний потенціал, то ціни йому не буде. Ми завжди будемо там, де треба, і завжди будемо ефективною, розумною, квітучою державою.